А де зараз в одному місці і за пару годин дізнатися все, що цікаво про дохідну нерухомість? Як зустріти в одному місці десятки провідних фахівців, причому як власників великих компаній, які будують шикарні об'єкти, так і фахівців, експертів з нерухомості, ріелторів, брокерів, оцінщиків і так далі. І одночасно з цим пересіктися з меблевиками, які якраз організовують інтер'єрні рішення, побачити, які зараз найбільш цікаві дизайнерські рішення підвищують вартість інвестиційних об'єктів. Коротше, вирішити всі свої нерухомо інвестиційні питання за один вихід у світ. Залюбки відповідаю, тридцять першого липня треба прийти в Парковий в Києві, бо там буде унікальна за своєю структурою подія. Це такий конгрес конгресів. Багато сцен, на кожній сцені фахівці свого профіля. Наприклад, на головній сцені я буду розказувати про свій досвід інвестування в нерухомість і проведу панель з провідними учасниками ринку, кожен в своєму напрямі. Хтось будує котеджі в горах, хтось будує готелі в лісах, хтось будує кебіни на Київщині, хтось будує квартири зі спеціалізованими дохідними форматами, хтось будує таунхауси і так далі. Хочемо поспілкуватися, куди йде тема дохідної нерухомості в двадцять четвертому році. А паралельно з цим конгреси бізнес-спільнот, паралельно з цим конгреси бізнесів ветеранів АТО і ветеранів вже великої нашої війни. Паралельно з цим асоціація меблевиків дискутує свої проблеми. Паралельно з цим асоціація експертів з нерухомості дискутує свої проблеми і так далі. І в такому форматі івент може об'єднати тисячі відвідувачів. Організатори очікують чотири тисячі відвідувачів. Мені здається, за нинішніх зовнішніх обставин це буде складнувато, але навіть якщо це буде дві з половиною-три тисячі, все одно дуже масштабна і класна подія. Я конкретно фокусуюся на вузькій темі дохідної нерухомості, і, і мій виступ, і моя панель присвячені саме цьому. Але колеги будуть розказувати і про інші способи інвестування в Україні. Так і називається цей конгрес Invest in Ukraine. І одночасно з цим в рамках конгресу проходить ще і винагорода дизайнерів, спеціалістів по інтер'єру. Це інтер'єр року. Всю цю історію організовує велика відома компанія «Дім та інтер'єр», фахівці саме в питаннях дизайнів, інтер'єрів і тематичних подій. Вони багато років організовують будівельні конгреси в Україні. Якщо дуже скоротити мій спіч, якщо вам цікава тема дохідної нерухомості і пов'язаних з нею галузей, меблі, інвестиції, брокерська діяльність, ріелторська діяльність, підприємницька діяльність, Точно варто прийти. тридцять першого нуль сьомого Київ, Парковий. Я буду весь день на конференції, буду радий з усіма побачитися. Приходьте, не пошкодуєте. А ще приємний бонус. Івент для вас абсолютно безкоштовний за умови попередньої реєстрації. Тому мерщій переходите за посиланням, реєструєтеся, фіксуєте собі безкоштовний квиток. До зустрічі! Чао-чао!